Усім привіт! Мене все ще звати Даша, а ви на каналі Жруняша. Це те місце, де можна взяти якийсь смаколик, чайочок, подивитися будівництво та послухати якісь мої розмови. Я вже собі в термос налила чай. <laughs> Чому в термос, запитаєте ви? А тому що якщо я зараз налью собі в чашку і буду спілкуватися з вами, записувати це все, то він вихолоне. Тому на такі випадки я заливаю просто в термос. Проте на роботу я собі взяла лише крабові палички та яблука. Ну, таке собі поєднання до чаю, але що вже маю, те маю. Отож, що я сьогодні буду вам показувати на цьому відео, а показувати я буду свої муки. Ви вже бачите, як я тут <laughs> мучуся з цим дахом. В мене була одна задумка. Мені потрібно було поєднати дах з огорожею, і в мене все ніяк не виходило це зробити. Я там психувала, трішки розбивала, тобто теоретично я знала, як мені потрібно зробити, <laughs> але практично все ніяк не могла. Проте якось все ж таки я це зробила так, як я хотіла, я не кинула це все, не стала якось перероблювати. Я така думаю, так, в мене в голові є ось таке будівництво, я маю його зробити обов'язково. Як ви вже могли помітити по останніх відео, я зараз дуже багато будую фасадів, прибудинкових територій, тобто всередині я нічого не будую, я будую переважно фасади та дворики. Ой, а це все через те, тому що у мене є невеличка проблема з ними. Мені треба дуже багато практикуватися ще в цьому, щоб будувати щось реально таке прикольне, класне. <laughs> Тому що до цього я завжди була лінива. Я собі зайду, хочу щось побудувати, в мене виходить якась вакханалія, я психую, ставлю коробку, ну вже, звичайно, не якусь велику, не хороми я будую, а маленькі такі кімнатки. Ось, і приділяю зазвичай величезну увагу внутрішньому оформленню. Але, знаєте, мене це якось завжди дуже сильно дратувало, тому що <laughs> всередині в мене все так класно, чудово, але коли я захочу вийти з сімами десь погуляти або зробити хоча б якийсь скрін на фоні їхнього будинку, ну, виходить прям дуже страшно. <laughs> Якось по-дитячому, я не знаю. Цього разу я розуміла, що я буду будувати дуже маленький будинок, і мені потрібно було знайти малюпусіньку діляночку. І я її знайшла, вона 20 на 20 була. І знаєте, я будую цей будиночок, всяке таке, і розумію, що в мене ще величезна територія. <laughs> Все, як я люблю. Оця прибудинкова територія, яку потрібно чимось заповнити і чимось класним, щоб воно не виглядало якось аби як, типу, щоб щось заповнити, щоб там всі ми могли навіть щось поробити. Ну і ще взагалом це все мало гармонійно пасувати до самого будинку, і тобто якось, ай, коротше, дуже, дуже багато всього. Отже, мені треба було вигадати, хто буде жити в цьому ж будинку.
Я собі уявляла жіночку, якій вже десь, напевно, під 40 років, вона вже має дитину досить велику, <laughs> вже, певно, десь років 18-20 їй дитині, тому що вона досить рано вийшла заміж, народила дитину, потім розвелася, і ось вона сама в такому живе будиночку. Зараз її дитина вже десь там, напевно, на навчаннях. І, знаєте, от для неї це найкращий просто період життя зараз наступив. Тому що вже не потрібно витирати соплі дитини, там <laughs> міняти підгузки, постійно слухати там якісь істерики. Вже її дитина може сама за себе постояти, десь піти працювати і тому подібне. І тому вона зараз почуває себе максимально вільно, тому що вона може взяти якісь, не знаю, нові хобі для себе освоювати, от, наприклад, в'язання. Я вирішила, що вона буде от виходити собі на вуличку, сідати на оце крісло, коляску і, наприклад, в'язати. Окрім того, вишивати. Тобто вона пробує себе, незважаючи на те, що їй 40 років, вона розлучена, в неї доросла дитина, вона може приділяти своє життя, ну, особисто для себе і жити його вже так, як вона хоче. Вранці вона виходить, поливає свої квіти, чи, можливо, це потрібно робити під вечір, я не знаю, <laughs> я за квітами не доглядаю, тому що для них це буде просто смертельно. Зазвичай за квітами, за вазонками я ніколи не вміла доглядати. В мене зараз вдома немає жодних вазонок, ніде, ні на роботі, ні вдома, хоча на роботі я вже собі хочу мати якийсь вазонок, <laughs> але не знаю, чи він в мене виживе. Тому я навіть не ризикую поки що, вдома точно, але на роботі, мені здається, не вистачає зелені, тому що в мене є такий невеличкий магазинчик. Я вам потім в наступних відео буду розповідати, тому що в мене буде одна династія, я буду будувати будинок, напевне, в такому ж стилі, як у мене магазинчик, але не зовсім. <laughs> Коротше, я зараз не хочу нічого розповідати, то все дуже великі плани. Ось, ще до них дуже рано добиратися, можливо, ще все зміниться взагалі, тому що я зазвичай думаю одне, а потім виходить зовсім інше, тому, коротше, забудьте те, що я вам щойно сказала. Отже, повертаємось зараз до нашої незалежної Боже, жіночки, <laughs> до України теж. Наша жіночка дуже любить шукати своє хобі нове, займатися квітами і займатися своєю ділянкою. Отже, я мусила якось з цього всього цементу зробити щось дуже приємне на вигляд. Тобто я розуміла, що потрібно якось рослини, але вона типу в центрі міста, і якось потрібно додати затишок, тому що цемент, як ви знаєте, у містах ніколи красиво не виглядає. Завжди потрібно оздоблювати елементами зелені, тобто якимись кущиками, деревами. Це є у кожних нових районах, як ви могли помітити. І саме от зелень додає якогось затишку саме для двориків. У мене зазвичай були ділянки, де є зелена травичка, і туди дуже легко додати дерева, кущики, квіточки. Ось, а зараз я вирішила ускладнити собі життя, додати якісь бордюрчики, заборчики, тобто робити це все так, ну, щоб воно виглядало якось реалістично. <laughs> Хоча я вже говорила, що я не дуже люблю реалізм в грі Sims, тому що це дуже ускладнює життя. Я все ж таки люблю якусь казковість, в деяких місцях якусь нереальність, тобто це гра. Ось, але все одно, тут я хотіла додати хоч трішечки реалізму. І після того, як я вже поставила ці два дерева, я така: о, мені аж легше дихати стало, от чесно, тому що я ненавиджу такі райони, де є лише цемент, будівлі і все. І немає ніяких газонів, немає ніяких дерев, нічого. Мене просто, я не знаю, мене розносить <laughs> від такого. Я просто відчуваю себе десь в якомусь дуже поганому місці, наче це просто тюрма, але в реальному житті. І від цього дуже важко насправді. Ці дерева вже виглядають досить високими, вони вже більші, ніж будинок. Ось тому я думаю, що це не ця жіночка їх садила, а там її мати, напевне. <laughs> Ось тому це вона виконала оці всі штуки: посадити дерево, збудувати будинок, народити дітей і тому подібне. Ось, а вона така більш сучасна, можна так сказати, наша жіночка. Проте вже навіть по цьому будинку можна зрозуміти, що вона дуже сильно любить різні квіти. Я ще спеціально зробила такий невеличкий городик, тобто де вона вирощує свої квіточки, займається своєю діяльністю такою, можливо, навіть продає десь, я не знаю. <laughs> Ну, мені здається, якщо в неї настільки багато вільного часу, є дуже багато рослин, всякого хобі, я думаю, що вона в будь-якому разі щось із своїх хобі може зробити, типу, як роботою. Ну, можливо, не всі живуть і думають з точки зору бізнесу, щоб щось продавати все, що вони роблять. Це просто в мене в голові одні бабки-бабки, мутки-тємки <laughs> і тому подібне.
Тому що життя важке, знаєте, потрібно якось виживати. А зараз, як ви могли помітити, я навіть вирішила зробити не просто, щоб була сіра земля, така думаю, а давай я зроблю, типу, такі стежинки, це буде щось прикольно виглядати. <laughs> І воно якось прям реально було прикольно виглядати. Я зараз просто так от тикала, типу, думаю, ладно, отак от потикаю, гляну, як воно, ну, чи воно буде пасувати, чи ні, якщо що, зроблю назад все в цемент і тому подібне. Але ні, воно якось так класно мені поєдналося. Я думаю, ого, невже це я зробила? <laughs> Я що, розвиваюся <laughs> в будівництві? Ну, напевне, що так. Ой-ой, а я вже тут майже на 10 хвилин наговорила, нічого собі. <laughs> Тому що минулого разу, коли в мене відео було на 10 хвилин, я просто не могла докупи слів зібрати, я не знала, про що мені говорити. Взяла собі там, записала в нотатках історію, ось, придумала, дуже довго сиділа над тією озвучкою, поки все озвучила, ось, і просто читала те все. <laughs> Ось, а тут, бачите, все навпаки. Боже, тут вже відео закінчується, все, всім гарного дня, всім па-па, до нових зустрічей у нових відео.